Всім привіт! Сьогодні поговоримо про користь кабачкової ікри і спробуємо таку приготувати вдома. Кабачкова ікра корисна, тому що вона багата на вітаміни А і С. Також вона містить антиоксиданти, які підтримують імунітет і шкіру, має невеликий вміст клітковини, а ще вона низькокалорійна і дуже смачна. Я знаю, що зараз немає жодних проблем купити її в супермаркеті. Але кабачкова ікра з супермаркету виглядає корисною, поки ми не візьмемо цю баночку в руки і не почитаємо її етикетку. На етикетці ми знайдемо дуже багато цікавої інформації. Наприклад, що крім овочів там міститься додатковий цукор, сорбат калію, модифікований крохмаль, всякі різні барвники, стабілізатори, які наш організм не зовсім хотів би отримати разом із корисною кабачковою ікрою. Тому, щоб насолоджуватися дійсно корисною кабачковою ікрою, найкращим рішенням є приготування її вдома, тим більше, що рецепт дуже простий. Отже, нам знадобляться пів кіло кабачків, це в середньому 3 штуки, якщо кабачки невеликі, одна морквина, одна цибулина, 25-30 грам соняшникової олії і 2 ложки томатної пасти. До речі, при виборі томатної пасти, якщо є можливість, то обирайте таку, яка містить тільки томати та сіль. Спочатку я нарізаю всі овочі кубиками. Далі виливаємо 25-30 грам соняшникової олії на сковорідку і висипаємо овочі. Далі ми солимо, додаємо томатну пасту, також додаємо грам 100 водички, цю суміш добре перемішуємо і накриваємо кришкою для того, щоб овочі тушилися. Через кожних декілька хвилин я відкриваю кришку, перемішую овочі і при необхідності додаю воду, щоб овочі не підгоріли. Готовність овочів можна перевірити, розрізавши морквину ложкою. Якщо вона м'яка, значить все готово. Далі за допомогою блендера потрібно подрібнити кабачки з овочами. Після того, як всі овочі стануть однорідною масою, додаємо свої улюблені спеції для смаку. Моєю улюбленою спецією є сухий часник, тому, додавши його, я все ще раз перемішую і кабачкова ікра готова. Далі я розкладаю кабачкову ікру по маленьких баночках. Оскільки кабачкова ікра може покриватися грибком, я ніколи не роблю її багато. Роблю саме стільки, щоб спожити її за декілька днів. Закриваю кожну баночку окремо і використовую їх по одній для певного прийому їжі. Я часто використовую кабачкову ікру саме на сніданок. Буває, намазую її на шматочок хліба або їм із хлібцями.
Але також можу використовувати її на обід або на вечерю. Наприклад, мені дуже подобається кабачкова ікра в поєднанні з відвареними цільнозерновими макаронами. Це дуже смачно. Оскільки одноманітна їжа дуже швидко набридає, то кабачкова ікра є одним із способів урізноманітнити свій раціон. Сподіваюся, що вам був корисний цей рецепт. Вся додаткова інформація про калорійність продукту та БЖУ міститься в описі до цього відео. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться. У мене ще дуже багато корисної для вас інформації. До зустрічі!